Дорогі восьмикласники, тема відеоуроку «Прямокутник та його властивості». З геометричною фігурою прямокутник ми неодноразово зустрічалися на уроках математики. Опрацювавши тему паралелограм, можна дати таке означення прямокутника. Прямокутник – це паралелограм, у якого всі кути прямі. Отже, на екрані зображений прямокутник ABCD, у якого всі кути є прямими. Кут А дорівнює куту Б, дорівнює куту С і дорівнює куту Д і дорівнює 90 градусів. Зверніть увагу, позначка прямого кута зараз зображена на екрані. Оскільки прямокутник – це паралелограм, то всі властивості паралелограма є справедливими і для прямокутника. Повторимо їх. Протилежні сторони прямокутника рівні. Якщо ABCD прямокутник, тоді протилежні сторони АД і БЦ рівні, протилежні сторони АБ і ДЦ також рівні. На малюнку рівні сторони прийнято позначати однаковою кількістю рисочок, що зараз і зроблено на малюнку. Наступна властивість – діагоналі прямокутника точкою перетину діляться навпіл. Отже, якщо О – це точка перетину діагоналей АС і БД, тоді АО дорівнює ОС і БО дорівнює ОД. Іншими словами, точка О буде серединою діагоналі АС, точка О буде серединою діагоналі БД. Для прямокутника справедливі і особливі властивості, а саме діагоналі прямокутника рівні. На малюнку зображений прямокутник ABCD, АС і БД його діагоналі, і діагоналі прямокутника є рівними, тобто АС дорівнює БД. Ми вже знаємо, за якою формулою знаходити периметр прямокутника, оскільки протилежні сторони прямокутника є рівними, тоді периметр прямокутника можна знайти таким чином. Додаємо дві сторони прямокутника А додати Б і результат множимо на 2, оскільки протилежні сторони прямокутника є рівними. Формула для знаходження периметра ми зараз бачимо зображеною на екрані. Тепер ми розглянемо ознаки прямокутника. Нагадаю, в чому різниця між властивістю та ознакою. Властивість ми використовуємо тоді, коли вже знаємо, що ABCD є прямокутник, а ознаку використовуємо тоді, коли треба встановити, чи є ABCD прямокутником, чи ні. Тобто ознаки допомагають нам встановити, чи буде геометрична фігура прямокутником, чи ні.
Таким чином познайомимося з ознаками прямокутника. Якщо один із кутів паралелограма прямий, то цей паралелограм є прямокутник. Отже, якщо, наприклад, величина кута А дорівнює 90 градусів, тоді робимо висновок, що ABCD буде прямокутником. Це в тому випадку, коли нам заданий паралелограм. Як можна легко довести цю ознаку? Оскільки ABCD паралелограм, то в нього протилежні кути є рівними. І тоді величина кута С також дорівнює величині кута А і дорівнює 90 градусів. Оскільки ABCD паралелограм, то сума кутів, прилеглих до однієї сторони, дорівнює 180 градусів. І тому, щоб знайти величину кута Б, ми від 180 віднімемо 90 градусів і одержимо також 90. Отже, кут Б також буде 90 градусів. Протилежні кути паралелограма є рівними, тому величина кута D дорівнює величині кута Б і також дорівнює 90 градусів. Отже, ми одержали, що всі кути у паралелограмі ABCD є прямими, а за означенням це і означає, що ABCD прямокутник. Ми довели цю ознаку. Наступна ознака прямокутника. Якщо діагоналі паралелограма рівні, то цей паралелограм є прямокутник. Отже, якщо АС дорівнює БД, тоді робимо висновок, що ABCD – це прямокутник. Будемо застосовувати і властивості, і ознаки при розв'язуванні задач. Розглянемо задачу 1. Умова. А і Б сторони прямокутника, П його периметр. Знайти невідомі величини за таблицею. В таблиці нам задані величини і необхідно знайти невідомі з них. Отже, працюємо із прямокутником ABCD, малюнок зараз з'явився на екрані, який має сторони А та Б. Розглядаємо перше завдання, а саме, коли задані дві сторони А та Б, і необхідно знайти периметр. Щоб знайти периметр прямокутника, ми користуємося формулою, яка зараз червоним кольором зображена на екрані. Тобто ми додаємо дві сусідні сторони А додати Б і результат множимо на 2. Таким чином, скориставшись цією формулою, ми підставляємо задані числові значення, а саме 6 додаємо 12, це буде 18, множимо результат на 2 і одержимо 36 см, це і буде периметр. Ми вказуємо в таблиці знайдене значення. Периметр дорівнює 36 см.
Розглядаємо друге завдання. В другому завданні задана сторона А дорівнює 4 см і заданий периметр, що дорівнює 32 см. Необхідно знайти другу сторону Б. Знову звернемося до формули для знаходження периметра прямокутника. А саме периметр дорівнює А додати Б і результат помножити на 2. Ми можемо з цієї формули зробити такий висновок. А плюс Б буде дорівнювати половині периметра. Поділивши попередню формулу обидві її частини на 2, ми одержимо, що сума сторін А додати Б буде дорівнювати половині периметра, або, говорять, півпериметру. І тому, підставивши значення, які в умові задані, замість А 4, замість периметра 32, ми одержимо, що сума А плюс Б буде дорівнювати півпериметру 32 ділимо на 2 і дорівнює 16. Ми одержали коротке рівняння, з якого ми можемо знайти сторону Б, а саме від 16 віднімемо 4 і одержимо 12. Таким чином, у другому завданні відповідь Б дорівнює 12 см. Третє завдання схоже на друге, коли задана сторона Б, заданий периметр і необхідно знайти сторону А. Пропоную третє завдання розв'язати самостійно, поставивши відео на паузу, а потім прослухати пояснення і звіритися з відповідями. Отже, третє завдання ми розв'язуємо. В умові задана сторона Б 5 см, периметр 30 см, необхідно знайти сторону А. Знову пригадуємо формулу для знаходження периметра прямокутника. Ми її вказали. Поділивши обидві частини цієї формули на 2, ми одержимо, що сума А плюс Б буде дорівнювати півпериметру. Оскільки периметр 30 см, то півпериметр ми одержимо 30 поділити на 2 і маємо 15. Замість Б підставляємо 5 і знаходимо А. Таким чином, А додати 5 дорівнює 15. Щоб знайти А від 15 віднімемо 5, маємо результат 10 см. Ми з вами знайшли сторону А, зараз невеличка технічна помилочка на екрані, і ми її виправимо. Ми шукали саме сторону А, і тоді вказуємо, що А дорівнює 10 см. Саме це ми і вказуємо в таблиці. Таким чином, задачу розв'язано. Розглянемо задачу 2. За даними малюнка знайти кути 1, 2 та 3. Розглядаємо перший малюнок, зображений прямокутник ABCD і вказані значення деяких кутів, а кути 1, 2 та 3 треба шукати. Отже, міркуємо таким чином.
Зараз, коли я говорю словами, спостерігайте за малюнком. На малюнку я виділяю кольором, щоб було більш зрозуміліше. Отже, розглядаємо кут 2, він дорівнює куту 36 градусів, як внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих АД та БЦ і січній АЦ. Далі нам необхідно знайти кут 3, наприклад, враховуючи, що величина кута А дорівнює 90 градусів, кут А прямий, то щоб знайти величину кута 3, ми від 90 градусів віднімаємо 36 градусів і одержимо 54 градуси. Це величина кута 3. Щоб знайти величину кута 1, ми помічаємо, що кут 1 і кут 3, вони є внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих АБ і СД та січній АЦ. Зверніть увагу, кути 1 і 3 виділені рожевим кольором зараз на екрані, вони є рівними як внутрішні різносторонні кути, і також кут 1 буде дорівнювати 54 градуси. Розглянемо тепер друге завдання. На другому малюнку зображений прямокутник МНПК, в якому заданий кут ОПК 60 градусів, позначений на малюнку. Необхідно шукати кути 1, 2 та 3. Ми будемо використовувати властивості прямокутника і пригадаємо, що діагоналі прямокутника рівні, а в точці перетину діляться навпіл. Ми можемо зробити висновок, що в цьому випадку ОП буде дорівнювати ОК. Зверніть увагу, на малюнку рівні відрізки ми позначили однаковою кількістю рисочок. І тоді робимо висновок, що трикутник ОПК є рівнобедрений. Пам'ятаючи, що в рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні, в цьому трикутнику ОПК ми одержуємо, що кут К дорівнює куту П і також дорівнює 60 градусів, як кути при основі. Зверніть увагу, кольором вони виділені на малюнку. Тепер ми можемо знайти кут О при вершині у цьому трикутнику, а саме від 180 градусів ми віднімемо суму кутів при основі 60 додати 60 і одержимо результат 60 градусів. Ми знайшли величину кута ПОК, це буде кут при вершині рівнобедреного трикутника ОПК.
Далі, щоб знайти кут 2, ми помічаємо, що кут 2 і знайдений нами кут ПОК будуть вертикальними. І тому величина кута 2 дорівнює величині кута ПОК, який ми тільки що знайшли, і також дорівнює 60 градусів як вертикальні кути. Зверніть увагу, знову для зручності на малюнку виділено кольором. Нам залишилося знайти кут 1 і кут 3. Можна різними способами це зробити. Я запропоную ось який. Розглядаємо трикутник МКП. Це буде прямокутний трикутник, і я його виділила на малюнку червоним кольором. Оскільки трикутник МКП прямокутний і в ньому заданий уже кут П 60 градусів, то щоб знайти другий гострий кут прямокутного трикутника, ми від 90 віднімемо 60 градусів і одержимо, що величина кута 1 дорівнює 30 градусів. Аналогічним способом можна знайти величину кута 3, розглянувши трикутник НПК, зараз він жовтим кольором, цей прямокутний трикутник виділений на малюнку. І знову ж таки, в цьому трикутнику один гострий кут буде 60 градусів, а щоб знайти другий гострий кут, ми від 60 віднімемо, вибачте, від 90 віднімемо 60 і одержимо 30 градусів. Таким чином, ми знайшли кути 1, 2 і 3 і пояснили розв'язок. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 115. Умова. Діагоналі прямокутника ABCD, малюнок, перетинаються в точці О. Величина кута АДБ дорівнює 30 градусів, БД дорівнює 10 см. Знайдіть периметр трикутника АОБ. Відповідно до умови задачі ми будемо робити малюнок і будемо записувати коротку умову. Отже, нам заданий прямокутник ABCD. В умові вказано, що точка О – це точка перетину діагоналей, і величина кута АДБ дорівнює 30 градусів, і ми цей кут позначаємо на малюнку. Всі дані, які є в умові, прийнято позначати на малюнку, і в геометрії розв'язок підкаже малюнок. Отже, на малюнку ми позначили, що величина кута АДБ дорівнює 30 градусів. За умовою БД дорівнює 10 см, це діагональ прямокутника, і нам необхідно знайти периметр трикутника АОБ.
Починаємо з того, що з'ясовуємо периметр трикутника АОБ – це сума довжин всіх сторін цього трикутника. Тобто периметр трикутника АОБ, а цей трикутник зараз зеленим кольором виділений на малюнку, це сума довжин сторін АО додати БО і додати АБ. Ми записали формулу, щоб знайти периметр трикутника АОБ, і будемо знаходити його сторони. Ми пам'ятаємо, що діагоналі прямокутника у точці перетину діляться навпіл, і тому величину БО ми можемо знайти як половину діагоналі БД. 10 поділили на 2, одержали 5 см. Як ми вже зазначили, діагоналі прямокутника в точці перетину діляться навпіл. Крім того, діагоналі прямокутника є рівними, і тому ми можемо зробити висновок, що АО дорівнює БО і також дорівнює 5 см як половини рівних діагоналей. Таким чином, нам залишилося знайти сторону АБ. Яким чином будемо знаходити сторону АБ? Розглядаємо трикутник АБД прямокутний, зараз він блакитним кольором виділений на екрані, кут А дорівнює 90 градусів. В цьому прямокутному трикутнику ми маємо, що величина кута АДБ дорівнює 30 градусів і БД 10 см. Ми пам'ятаємо, чим знаменитий кут 30 градусів у прямокутному трикутнику. А саме, катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, катет АБ лежить проти кута 30 градусів, і він буде дорівнювати половині гіпотенузи, тобто половині БД. 10 ділимо на 2, одержимо 5 см величина АБ. Таким чином, ми знайшли всі три сторони трикутника АОБ, нам залишилося їх додати, і ми одержимо результат 15 см периметр трикутника АОБ. Задачу розв'язали. Розглянемо тепер номер 119, умова. Точка М, середина сторони Б, це прямокутника АБЦД. МА перпендикулярно до МД, периметр прямокутника дорівнює 36 см. Знайдіть сторони прямокутника. В геометрії дуже важливо зробити правильний малюнок відповідно до умови задачі. Отже, розбираємо умову задачі і робимо малюнок. Заданий прямокутник АБЦД. Ми про це вказуємо.
Далі в умові задано, що М – це середина сторони БЦ. Ми позначаємо середину на малюнку і вказуємо, що утворилися рівні відрізки БМ та МЦ однаковою кількістю рисочок позначили. Далі за умовою вказали, що МА перпендикулярно до МД. Тобто ми будуємо МА і МД і на малюнку вказуємо, що МА перпендикулярно МД. У нас є спеціальна позначка для позначення прямого кута. На малюнку ми це вказали. Крім того, заданий периметр прямокутника 36 см і шукати треба сторони прямокутника. Будемо міркувати ось таким чином. Спочатку розглянемо два трикутники. Трикутник АБМ і трикутник СДМ. Зверніть увагу, зараз вони виділені кольором. Ці два трикутники є прямокутними. Пам'ятаємо, що кут Б 90 градусів і кут С 90 градусів, як кути прямокутника. І ми хочемо довести, що ці два трикутники є рівними. Перше, про що ми можемо вказати, що за умовою М середина БЦ, отже, БМ дорівнює МЦ, в нас вже позначено це на малюнку. Далі ми можемо вказати, що АБ дорівнює СД як протилежні сторони прямокутника. Отже, ми маємо, що два катети одного трикутника дорівнюють двом катетам другого трикутника. Робимо висновок, що трикутники АБМ і СДМ є рівними за двома катетами. Пам'ятаємо, що у рівних трикутниках відповідні сторони рівні. Робимо висновок, що АМ дорівнює МД, і ми це позначили зараз на малюнку. Таким чином, ми довели, що трикутники рівні, і довели, що АМ дорівнює МД. Позначили це на малюнку. Далі можемо зробити висновок, що трикутник АМД рівнобедрений і прямокутний. Оскільки цей трикутник є прямокутним і рівнобедреним, ми пам'ятаємо, що кути в цьому прямокутному рівнобедреному трикутнику будуть по 45 градусів. Зараз ми виділили на малюнку кольором і можемо тепер знайти, наприклад, величину кута БАМ, оскільки величина кута А 90 градусів, як кут прямокутника, і щоб знайти величину кута БАМ, від 90 відняли 45 і одержали 45 градусів. Знову ж таки, для зручності на малюнку ми все це позначаємо. Далі можна зробити висновок, що у У прямокутному трикутнику АБМ другий гострий кут також буде 45 градусів. І робимо висновок, що якщо у трикутнику два кути є рівними, то такий трикутник буде рівнобедреним. Тобто трикутник АБМ рівнобедрений, АБ дорівнює БМ. Таким чином, коли ми це вже з'ясували, ми можемо позначити через Х БМ, тоді МС також буде Х, оскільки М середина БЦ, АБ буде дорівнювати Х, тому що ми тільки що з'ясували, що трикутник АБМ рівнобедрений. Крім того, СД дорівнює АБ як протилежні сторони прямокутника, отже, також буде дорівнювати Х. Сторона БЦ буде дорівнювати 2х, і сторона АД дорівнює протилежній стороні БЦ, також буде дорівнювати 2х. Ці позначення ми вказали на малюнку і тепер використовуємо те, що в умові заданий периметр 36 см, а периметр прямокутника – це сума довжин всіх його сторін, і ми будемо додавати наші сторони АБ, додати БЦ, додати СД і додати АД дорівнює 36. Підставляємо значення і одержуємо рівняння. Х додати 2х, додати х і додати 2х дорівнює 36. Нам залишилося розв'язати це рівняння. Зводимо подібні доданки, зліва одержуємо 6х дорівнює 36. Знаходимо х дорівнює 6. Повертаємося і згадуємо, що ми позначили через х. Через х ми позначили BM і бачимо, що АБ також дорівнює х. Отже, АБ дорівнює 6 см, СД дорівнює АБ, як протилежні сторони прямокутника, також буде 6 см, а сторона БЦ буде удвічі більшою, і АД дорівнює БЦ також буде удвічі більшою, 2 множимо на 6, одержимо 12 см. Задачу розв'язали. Таким чином, на відеоуроці ми працювали з прямокутником, застосовували його властивості. Вдома опрацюйте відповідний параграф, схожі завдання виконайте. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!